З настанням зими напередодні Нового року по всій Україні дзвеніли колядки та щедрівки. Люди ходили від хати до хати колядувати, щедрувати, вітали один одного з різдвяними святами. І сьогодні ми побуваємо у чарівному світі традицій та обрядів. Згадаймо нині разом всі веселі зимові свята чарівні, щоби у святвечір всі лунали колядки давні голосні, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Йде до вас коляда, відкривайте ворота, та впустіть до хати, та колядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Як повелось дитя, вісь як як ясені, вже у сріблі златі, на всіх палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колеску, синові колеску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колеску, синові колеску.
Не бували святот, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте. Прославляйте мені Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився. Прославляйте мені Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився, йде до вас коляда, відкривайте ворота. Христос народився, Христос народився, Христос народився. Виліз хлопчик на стопчик, на скрипочку грає. Христос прославляє, весь світ Бога прославляє, Христос рождає. Баба, я.
Дякую вам за такий гарний оркестр. А зараз Владик і Улянка хочуть нам віршики розказати.
Мама, нам велиш. Святом Рождеством. Вітаємо здоров'я. З ним приходить радість в кожну хату. Свята з ним минулі, всі святкують люди.
Сутінок спішить до хати, у віконце загляда. Всі готуються до свята. Клопіт в хаті на дворі, прикрашають чим багаті пісні страви на столі. Тільки зірка засіяє, то й Різдво прийшло до нас, але лихо не дрімає і зібралось у цей час.
Вже й зірка свята на небі засяяла, святий вечір наступає, а гостей скільки до нас прийшло. Вітаю всіх у нашій хаті.
Жінко, мабуть, до нас уже колядники прийшли, а у нас іще нічого не готово.
Ой, та, мабуть, колядники йдуть, іду відчиняти. Нема нікого. Тільки чоловіче, ходи подивися, мішок хтось залишив. Ой, важкий, поможи його до хати затягнути. Ой, важкий.
Це, мабуть, діти наколядовані смаколики свої загубили. Добре, що до хати затягли. Може, знайдеться господар, тоді віддамо їм.
Так, так. О, а це, мабуть, вже колядники йдуть. Ідемо зустрічати.
На заваді стану людям, свята хай у них не буде. О, зірка! Треба її забрати і на небо не пускати. Хай сюди темрява стоїть. Ха-ха-ха-ха!
Ні.
Що ж це за жартівники такі в нашому селі живуть? Стукають, стукають, а до хати не заходять.
Глянь, чоловіче, зірка свята щезла. Що ж це коїться?
А чи не це ви шукаєте? Свята тепер у вас не буде, бо зірка тепер моя. І дорогу до вашої хати освічувати вона не буде.
Ой, лихий брате, може, давай з тобою домовимось?
Ну, хіба якщо ви загадки мої відгадаєте, може, зірку я вам і віддам. Зараз послухаємо.
Дітки, допоможемо відгадати загадку.
Так, уважно слухаємо. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдягла лисичка рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Зима! Зима!
Ну, добре, слухайте далі. Без рук, без олівця, малює без кінця. Хто це?
Мороз! Мороз! Мороз!
Я так не граю. Слухаємо ще раз, добре. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один раз на рік її я прикрашаю. Що це?
Ялинка! Ялинка!
Ну, ви взагалі розумники, добре.
Ялинка!
Зараз я вам таке розкажу, що ви точно не відгадаєте. Слухайте. Доки заєць в лісі біжить. Доки.
Дом.
Ха-ха-ха, не знаєте? До середини, а далі він вже біжить з лісу. Ха-ха, дуже смішно. Який гребінець не можна розчісувати? Яким гребінцем не можна розчісувати волосся?
Курятина! Курятина!
Ах, ви розумники! Так нечесно. Добре. Коли чорній кішці найлегше потрапити у хату?
Волк!
Коли?
Волк!
А я? Коли? Не знаєте? Ху-ху.
Їж!
Коли? Тоді, коли двері відчинені.
Їж!
Ні.
Ні!
Ну, добре. Деякі...
Закриті двері!
Так. Коли закриті двері, звичайно.
Закриті.
Деякі ви загадки Гадали, а деякі ні. Тому зірку я вам не віддам.
Лихий брате, ми розумом з тобою помірялись, тоді давай поміряємося силою. Може, давай перетягнемо канат, хто переможе, того й зірка.
Ну, добре, добре, ходіть мірятися, ходіть. Хто сильніший за мене? Ану, канат. Ходіть, пацани, тримайте сильно. Тримай, тримай. Тримай канат. Стоп! Ні, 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 ні. Ні. Ти скачи на старт.
А ну починаємо. На старт.
Стоп!
Увага! Почали!
Ну добре, ви мене перемогли. Але зірку я вам не віддам. Розумом ми з вами вже помірялися і силою також. А зараз перевіримо, хто з нас спритніший. Ну ж бо, пограємо в сніжки. Так, починаємо. Хто швидше наповнить наше коло? Ви чи я? Той і переможе, і того буде зірка. На старт! Увага! Почали! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Кидай мені, кидай, кидай! Дякую! Ну що ж, ви перемогли мене. Але зірку я вам не віддам.
Ну то ти нас знову обдурив? Дітки, та хіба так можна?
Треба його з нашої хати вигнати. Давайте його.
Давайте попробуємо вигнати нашого лихого з хати і нашу зірочку повернути. Пограємо в сніжки. Пограємо?
Сніжки граємо охоче, граєм, хто із ким захоче, а морозець он який, грає з нами підаки, грає з нами підаки. Хлоп, хлоп, пострибай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, пострибай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Дякую вам, діточки, що допомогли нам зірочку святу повернути. Нехай вона тепер освітить шлях нашим колядничкам.
А давайте, дітки, в нашій хаті заколядуємо.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Захлустів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах Знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.
Вихрена вогонь до цієї хати, не хотіли добрі люди для шляху минати. Колядувати, заколядувати, з Новим роком привітати, щастя й здоров'я побажати. Бажаю здоров'я, веселого свята і спокою щасливому другого діждати. Ми її що шануєм і щороку колядуйте, славте Бога у хаї, всі дорослі і малі. Ждати свободи при своїй родині, свободу мати вільній Україні. Так багато вас гостей, чи не хочуть і вони жить будувати.
Чи не хочуть вони заколядувати? Хочуть, сідайте. Зараз ми заколядуємо.
Добрий вечір, вашу хату. Ми прийшли колядувати. Щедрий вечір, добрі люди, хай нам радість буде. Всі радіймо і співаймо, Сина Божого вітаймо.
Почастуй нас, господарю, цього дому господарю. Щедрий вечір, добрі люди, хай нам радість буде. Господиня, ой красуня, неси сало ковбасуня. Щедрий вечір, добрі люди, хай нам радість буде. Миру діточкам маленьким і цукерок солоденьких. Щедрий вечір, добрі люди, хай нам радість буде. Ми колядку заспівали і з Різдвом вас привітали. Щедрий вечір, добрі люди, хай нам радість буде.
Заколядували молодці. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і радості в оселі, щоб щастя світла музика текла. В різдвяні свята, щедрі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай ваша доля процвітає, з чудовим святом радості і мрій. Усі сьогодні вас вітаємо. Христос!
Рождається! Славімо Його!